Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І сьогодні супер новиною та заставка, яку ви тільки що бачили, відповідає дійсності. Дійсно, пенсія буде збільшена, пенсійна справедливість візьме гору. Багатьом пенсіонерам дуже сильно добавиться, індексація буде більш справедливішою. Ви отримаєте більше. Сьогодні я в гостях в пана Івана Хомича, який проробив колосальну роботу для цього результату. Зараз ми розповімо вам, про що йде мова. Ви будете дуже приємно здивовані і будете знати і бачити, що це не просто слова, а пророблена велика робота, яка е, призводить до результатів. Тож, доброго дня.
Да, добрий день, Олександре, добрий день, шановні глядачі. Дійсно, новина чудова. Дуже радий сьогодні бути присутній у Олександра на цьому відео, щоб поділитися з вами прекрасною новиною про те, що Верховний суд нарешті ухвалив рішення суду по індексації цивільних пенсій.
О, в мене в руках рішення Верховного суду, посилання на нього ми залишимо в описі під відео, е, який визнав, що всі пенсії, які індексувались в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, ну, не зовсім правильно індексувались. І тепер всі судді, коли ви будете звертатись до суду за перерахунком пенсії по індексації оці роки, і тисячі підписників моїх вже це зробило, будуть посилатися на це рішення. Всі, хто звертався до пана Івана за допомогою і суд дав негативне рішення, з вами зв'яжуться з адвокатського бюро і розкажуть подальший суд дій, суть дій, які будуть виконані, тобто про вас також ніхто не забув і будемо добиватись справедливості для кожного. Що це дає в результаті, як це буде діяти і яка вигода, колосальна вигода для усіх пенсіонерів, зараз ми розповімо на розборі індексації, тобто на живих прикладах, і ви зрозумієте, зрозумієте, яка це пророблена робота і наскільки зросте ваша пенсія. В сумах покажемо. Але перед тим хотілося б подякувати адвокатському бюро Івана Хомича за те, що ця робота була зроблена, що це до Верховного суду було доведено, що були зроблені куча всяких маніпуляцій для того, щоб це рішення було саме таким на користь пенсіонерів. Отут можна вже відверто казати про пенсійну справедливість. Вань, до тебе питання відразу в лоб, тому що я, як тільки ми вчора ввечері про це рішення дізналися, як тільки дізнався, кажу, все, я їду до тебе, треба то пенсіонерам розказати, бо це дійсно перемога, це дійсно збільшить вашу пенсію. Вань, от шлях пророблений, поки оця бумажка з'явилась в тебе на столі. Розкажи підписникам так в пару словах, скільки то по часу і скільки то по зусиллям.
Дякую, Олександре. Ну, ну дивіться, оця справа, яка дійшла до Верховного суду і по якій ми отримали постанову Верховного суду, була почата ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Жовтень двадцять третього року, початок, зараз у нас січень двадцять п'ятого, тобто один рік і чотири місяці у нас пішло на те, щоб отримати рішення Верховного суду, яке, слава Богу, воно позитивне для нас, для пенсіонерів. І судді Верховного суду дійсно погодились з нашими аргументами, що індексація для пенсіонерів, які вийшли на пенсію в двадцятому-двадцять четвертому році, проводиться у незаконний спосіб, що вони мають право на належну справедливу індексацію. Тобто зайняло це рік і чотири місяці, це якщо в цифрах. Далі, це було подано декілька тисяч позовів, які до сих пір перебувають в провадженні суду. Частина справ пройшли першу інстанцію і апеляцію і дійшли до Верховного суду. Багато справ ще зараз перебувають в провадженні. Тобто це насправді дуже колосальний об'єм роботи було пророблено всім нашим адвокатським бюром, не лише одним мною. І слава Богу, що ми досягнули цього успіху. Я вважаю, що це, безперечно, успіх і для нас, як для адвокатів, а також в першу чергу він, цей успіх для людей, для громадян України, для пенсіонерів, які, ті, які до нас звернулися, нам довірилися, ті, які тепер зможуть також пройти цим самим шляхом. Уже буде легше, уже буде рішення Верховного суду, його повинні дотримуватися судді першої інстанції апеляції. В таких справах тепер уже має бути все позитивно.
Давайте я вам простою мовою розповім, що це ми добилися і як воно діє на пенсіонерів. Дивіться, мало того, що індексація і так невелика, там в тому році вісім відсотків, в цьому році хочу десять відсотків, ну це відверто мало. Але вони ще й того не хочуть давати. Тим людям, які йдуть там три, а в цьому році вже вийде останні чотири роки, дають лише по сто, як вони називають, втішаючих гривень. Но Верховний суд каже, що то неправильно, потрібно їм нараховувати таке саме збільшення, як всім іншим пенсіонерам, які пішли раніше. Якщо в відсотках то додати, то то плюс сорок шість відсотків до тіла вашої пенсії. От такою повинна бути індексація для тих, хто пішов там в двадцять першому, двадцятих роках. Але її не застосовували, давали лише по сто гривень, які потім забирали. Там дуже багато питань по цьому забирали, я чудово розповім. І тепер е, люди мають можливість, набагато більшу можливість, чим то було раніше, відсудити свої справедливі пенсії. Тобто раніше суд приймав плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят, одним задовольняв, іншим ні. Тепер, коли є рішення Верховного суду, суд буде ставати більше на сторону пенсіонерів. Можливі прецеденти так, коли суддя скаже ні і все. Ну, ну проснувся він з таким настроєм, да, і скаже, ну от ні і все. Но в більшості випадків вони будуть пос- спиратись на це рішення, тому що це Верховний суд, це головний суд над ними, і приймати позитивні рішення для пенсіонерів. Тож, пенсіонери, які пішли на, перш, на пенсію двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, ну в цьому році вже навіть можна двадцять четвертий, ну але лише після індексації, е, можна звертатись до адвокатського бюро Івана Хомича і відсуджувати свої справедливі відсотки, вже опираючись на рішення Верховного суду, яке було цим бюро започатковане, яке доведене до кінця. Тобто, бачите, не лише розмови, а й дії, дії, конкретні дії. Для тих, хто хоче справедливої пенсії, номер телефону нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Це по е, всім питанням збільшення пенсії. А ті, хто хоче порахувати, чи їхня пенсія нарахована правильно, то номер аудиту нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять двадцять п'ять двадцять п'ять. В аудит це розрахунок, наскільки ваша пенсія нарахована правильно. Тобто ви даєте довідки ви свої з пенсійного і вам рахують. Е, давайте взагалі розберемося з індексацією, покажемо, звідки ці відсотки взялися. Якщо дозволите, я передам слово пану Івану, бо він з цим весь час стикається і все це рахує людям, і по цьому добивається, як бачимо, хорошого результату в збільшенні пенсії. Тож, Вань, звідки взялись ці відсотки, що ну, на, майже там на п'ятдесят відсотків збільшиться пенсія, якщо перерахувати по, ну, по судові, по рішенню Верховного суду?
А, ну, ці відсотки, вони були встановлені постановами Кабінету міністрів України в двадцять першому двадцять четвертих роках. А, вони назбиралися, накопичилися через те, що частина пенсіонерів щороку а, получалася без індексації, без належної індексації, їм додавали символічних сто - сто тридцять гривень до їхньої пенсії, мотивуючи це тим, що їхні пенсії актуальні, вони ринкові і їх не потрібно індексувати. Хоча серед таких пенсіонерів також багато людей, які отримують три тисячі гривень, чотири тисячі гривень пенсія, і за три-чотири роки ця пенсія так само знецінилася, як будь-які інші гривні в інших пенсіонерів. Але було таке от прийнято рішення Кабінету міністрів України ще в дев'ятнадцятому році, і воно прекрасно прижилося і в наступних роках. І по сьогоднішній день люди, які вийшли на пенсію до дві тисячі двадцятого року, точніше після двадцятого року, вони залишаються без індексації. Їм додавали по сто гривень, не е, перемножуючи їхні пенсії, а саме там показник середньої заробітної плати за три останні роки, який використаний для обчислення пенсії на відповідні відсотки. Ми можемо ці відсотки зараз порахувати і людям наочно якби обґрунтувати, чому, ну, як вийшла цифра сорок з чимось відсотків.
Давай зараз порахуємо, але перед тим хочу сказати, пенсіонери двадцять першого року, які очікують на збільшення пенсії в цьому року, то той відсоток, який зараз показує пенсійний фонд, на жаль, знову призведе до того, що вам лише дадуть сто гривень, якщо ну, йти на індексацію, ту, яку дає держава. Це для тих, хто каже, о, чого ми повинні бігати по судах, що ми повинні добиватись, держава повинна сама нам перерахувати, але, як показала практика цих чотирьох років, нікому ще самостійно перераховано, на жаль, не було. Я також за то, і пан Іван за те, щоб Держава перераховувала все правильно. Можливо, пенсійна реформа то виправить, але про нього зараз перестали чомусь говорити. Чи буде вона взагалі, доки невідомо. Ми це будемо розбирати більш детально, цю пенсійну реформу, і дивитися, чи дійсно вона виправить, тому що там також ручні коефіцієнти можна внести, які нічого толком не виправлять. Тож, давай зараз про відсотки, щоб ви бачили, звідки то все набігає і як то працює.
Тобто ми, давайте ми порахуємо пенсію, яка була призначена в двадцять першому році. А, тобто перший раз такі пенсії повинні були індексуватися в наступному році, в двадцять другому. В двадцять другому році відсоток збільшення, а саме, ну, відсоток, на який було проіндексовано пенсії, склав чотирнадцять відсотків.
чотирнадцять відсотків за двадцять другий рік додає.
двадцять другий рік. В двадцять третьому році відсоток збільшення був дев'ятнадцять і сім.
дев'ятнадцять і сім.
Тут навіть правильніше множити їх, їх треба перемножати, виходить. Вони множаться на середню зарплату. І в двадцять четвертому це сім кома дев'яносто шість.
Ну, то взагалі якась була насмішка над людьми.
Да.
Ну,
Тобто, якщо ми помножимо чотирнадцять, чотирнадцять відсотків, помножимо на дев'ятнадцять і сім і помножимо на е, сім дев'яносто шість, перепрошую, так, це нам треба коефіцієнт один чотирнадцять множимо на один сто дев'яносто сім, один нуль сімсот дев'яносто шість, у нас виходить сорок сім.
ну там показують в коефіцієнтах, але фактично воно в відсотках.
Тобто сорок сім відсотків це за три роки складений відсоток, ну, тобто, по суті, на, на таку відсоткове співвідношення повинна була бути збільшена ваша, ваша пенсія, ну, грязно так.
Да.
Якщо ми говоримо про саму пенсію, вона включає там певні надбавки доплати, ну, вони зазвичай не такі суттєві. Там надбавка за нормовий стаж, там двісті-триста гривень, не більше. Відповідно, от, будь ласка, вам на рівному місці сорок сім відсотків за три роки людина на сьогоднішній день недоотримує.
І це не наші слова, це вже рішення Верховного суду готове, що дійсно так відбувається. Тож, хто бажає, звертайтесь в адвокатське бюро. Далі, в цьому році заговорили про відсоток десять, але в загальному той відсоток ще також вилами по воді, тому що вже навіть депутати виступили про те, що він повинен більший бути. І якщо він буде більший, там тринадцять, чотирнадцять, навіть деякі говорять про сімнадцять відсотків, то відповідно відсоток збільшення вашої пенсії і через суд також буде набагато більший. І для тих підписників, які кажуть, що о, у вас один день збільшення пенсії, на другий день зменшення пенсії, ви ну, обговорюєте, то кажу вам так, як є, от відкрито, щоб нікого не путати. Дивіться, зараз запущено багато ініціатив Верховної Ради, уряду, Кабінету, Міністерства соціальної політики. Перша з них – це індексація, друге – це введення базової соціальної допомоги, третє – це пенсійна реформа. І кожна на пенсію впливає окремо. Тому слухайте уважно, про яку саме е, суть іде і про які роки. Тому що для двадцятого року, наприклад, збільшення пенсії буде вже по формулі, а для двадцять першого е, не буде.
Тому потрібно за цим уважно слідкувати і е, саме головне знати свої права, знати свої можливості і добиватись справедливості.
Тут варто зазначити, що рішення Верховного суду, так, воно на користь пенсіонерів, так, там правильні висновки, які говорять про те, що той порядок, який застосовує Кабінет міністрів України і Пенсійний фонд під час здійснення щорічної індексації для пенсіонерів, яким пенсія призначена в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках, він є незаконним і потрібно проводити індексацію таким пенсіонерам так само, як і всім, збільшувати їхні пенсії на відповідний відсоток. Але це не означає, що Пенсійний фонд вже в двадцять п'ятому році проведе індексацію належним чином з урахуванням висновків Верховного суду. Ні, так, на жаль, не працює. Пенсійний фонд не буде враховувати це рішення Верховного суду. Це рішення Верховного суду, воно лише полегшує судовий процес, полегшує шлях відсуджування індексації в суді і не більше, не менше. Тобто, по суті, це рішення, воно не те, що гарантує, але максимально збільшує шанси на успіх в судовому процесі. Таких шансів не було до цього рішення Верховного суду. Практика була неоднозначна і часто густо суди відмовляли задоволені позови, доводилось подавати в апеляцію і в тому числі в касацію. Тепер з рішенням Верховного суду буде простіше і швидше досягнути успіху для наших клієнтів, ну і для всіх, хто буде звертатися до суду.
Дивіться, незважаючи на те, що рішення цього Верховного суду було досягнуто шляхом неймовірних зусиль адвокатського бюро Івана Хомича, шляхом розголосу на народні думки, ми сміливо дозволяємо користуватися всім пенсіонерам без виключення. Беріть його. Якщо ви впевнені в своїх силах, ідіть самі в суд і виборюйте. Якщо ви хочете допомогу професіоналів, які пройшли вже цей шлях від самого початку, то адвокатське бюро Івана Хомича з радістю вам допоможе. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Телефонуєте, кажете, я пенсіонер двадцятого двадцять першого року, і тут зразу знають, що з цим робити. Але, якщо впевнені самі, то вперед і добиваємося збільшення. Ми саме це відстоюємо, щоб максимально покращити життя пенсіонерів, бачимо не лише словами, а й справами.
Також хочу зазначити, що з першого погляду е, може скластися думка про те, що можна самостійно звернутися до суду і пройти цей шлях, відсудити собі індексацію, або звернутися до якогось знайомого адвоката, який не має багато досвіду в судових спорах з пенсійним фондом, і показати йому це рішення Верховного суду і сказати: зроби так само мені. А воно дійсно так може здаватися, але запевняю вас, що, як кажуть, все вкриється в деталях, і за півтора року, за півтора року ми дуже багато набили шишок, і повірте мені, що ще потрібно ще правильно цим рішенням скористатись. Чи буде у вас шанс, другий шанс після того, як, якщо ви сформулюєте позовні вимоги не зовсім коректно, тому що у нас є Нам доводиться проводити дуже багато роботи, щоб виконати рішення суду, тому що Пенсійний фонд до останнього намагається це рішення саботувати, виконує не так, як треба, знову підмінює ці показники. Ми звертаємося судовим контролем, скаржимося в Пенсійний фонд України. І коли ще рішення суду отримали, то це тільки півсправи, його треба ще потім виконати, а Пенсійний фонд до останнього, до останнього намагається е, не виконати це рішення належним чином. Тому е, подумайте перед тим, кому делегувати, кому доручати справу. Якщо ви конкретно вирішили звертатися до суду, довірте цю справу тим, хто має точно досвід в подібних справах, тому що вона тільки з першого погляду здається нескладною, простою, тим більше з рішенням Верховного суду. Але насправді є нюанси, які знають лише професіонали, які цим займалися вже багато разів.
Тож, робимо висновок, що е, справедливість пенсійна набирає обертів, що рішення Верховного суду ухвалене, що пенсіонери тепер можуть дійсно добитися собі більшої пенсії, на це збільшуються відсотки в рази, що е, багато роботи пророблено ради вас, тому скористайтеся цим правом, щоб отримувати гідну пенсію. І не зволікайте, тому що з березня може все помінятись, пенсійна реформа все може поміняти, але якщо ви відсудите більшу пенсію, то ніхто вже вам тоді не зможе її зменшити. Це напряму прописано в законодавстві. Тому не зволікайте, думайте, телефонуйте, консультуйтесь, консультації безкоштовні і збільшуйте свою пенсію. Беріть те, на що ви заслуговуєте, на те, що ви заробили. Ви не просите щось, щоб дали вам, да, держава подарила. Ні, ви хочете, щоб вам дали чесно вами зароблене. Дякую вашому бюро ще раз за пророблену роботу, тому що там багато моїх підписників, які довірились вам. Тепер справи підуть набагато краще. Ну, ми ж стараємося дати нашим пенсіонерам усі наявні методи збільшення своєї пенсії. Розповідаємо про усі доступні, як тільки можна і не можна. Не так легко, як нам би хотілося, не в автоматичному режимі, але максимально рухаємось до того, щоб то все призначалось з самого початку вже справедливо. І тому слідкуємо активно за пенсійною реформою, щоб вона була прописана так, щоб пенсіонери дійсно отримували своє відразу. Тож, ви все почули, за вами вибір, як цим користуватись. Дякую за увагу. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.
До побачення.